Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Оп. Є. Привіт! Друзі, мабуть, з кожним траплялась така ситуація, коли ви йдете по вулиці, а до вас підходить незнайомець та просить його сфотографувати.
Сьогодні ми теж будемо підходити до незнайомців і просити нас фотографувати.
Але в нашому випуску це буде не телефон, не камера.
А самі побачите що. Поїхали!
Нас сфотографувати на фоні пам'ятника.
مدام.
Фотограф, фотограф.
Що таке?
Фотограф. Камера.
Це камера?
Yes. О. Cheese.
Камера? Камера чи?
Yes.
لا جاي شاخر.
No technology.
Що за прикол такий?
Развод.
No technology. Prank.
Що за пранк?
Prank.
Що за пранк? Иди сюда.
It's camera.
Да, камера.
On.
Де камера?
One camera.
Камера خفية. Иди сюда.
Я вибачаюсь, а можете допомогти сфотографувати на фоні ось цього?
Вас?
Так.
Да.
Дякую, зараз там. От, візьміть. Тут на кнопочку нажати.
Куда?
Зверху на кнопочку.
Тут?
Так. Є?
Не знаю, що це.
Добре, дякую. Я вибачаюсь, можете допомогти сфотографувати нас на фоні години?
В кого виходить?
Руки не трусять.
Давай.
Ви що знімаєте?
Там кнопочка зверху.
Ще, ще.
О, дякую.
Очі закрила.
На, ховай.
Ну, я перепрошую. А ви не могли б нас сфотографувати на фоні пам'ятника?
Добре.
Сфотографуєте?
Ні.
А це просто нові технології, тут камера є.
Да, смішно.
Отут кнопочка.
Угу, давайте. Скільки можна там? Супер, класно.
А ще так.
Ще раз?
Угу. Дякую.
Класно вийшло.
А, та.
Добре.
Дуже дякую.
О, давайте от тут стану на фоні церкви, можете? Давайте швиденько. Сфотографувати. Ну давайте, фотографуйте, я що. Вон тапочком.
Надо.
О, доброго дня, я перепрошую. Ви не могли б мене сфотографувати на фоні пам'ятника? Ой. О, тут кнопочка чорна є. От тут.
Тут?
Так.
Ну, а як тут дивитися, що? А, там хоч. А.
А, дякую.
Там знімаю, да?
Я вибачаюся, можете нас сфотографувати? А хто з вас? Та. Фоткаєш? Тримай.
<laughs> Що за прикол?
Тапок. Так, фоткай.
Там кнопочка зверху.
Та. Ну, будь ласка.
Ні?
Ближче туди вон.
Ні? 38, 39 нахуй. Друзі, сподіваємось, вам сподобалось наше відео.
Підписуйтесь на канал.
Ставте великі пальці.
До зустрічі!
Па-па.